Добрий день всім присутнім. Тема сьогодні дуже важлива, тому що завершився навчальний рік, перепрошую, в закладах загальної освіти, в тому числі, який відбувався в умовах воєнного стану. Було дуже багато питань, які ми відпрацьовували. Зокрема, одним із цих питань, важливим питанням є забезпечення доступу до навчання в закладах загальної середньої освіти на території України тих дітей, які в умовах воєнного стану виїхали за кордон і навчаються паралельно в закладах освіти інших країн. Тобто протягом минулого року виїхали 16 тисяч дітей, тобто 11,6% від загальної кількості. Станом на 9 червня цього року кількість дітей Полтавської області, які перебувають за межами країни і навчаються за кордоном, становить 10 тисяч 300 дітей, тобто 7,5% від їх загальної кількості. І, відповідно, головним завданням освітньої галузі, обласної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування є збереження зв'язку цих дітей із закладами освіти. Тому Міністерством освіти були опрацьовані методичні рекомендації, які стосуються окремих питань здобуття загальної середньої освіти в умовах воєнного стану, які були затверджені відповідним наказом Міністерства від 15 травня поточного року номер 563. І, відповідно, цим наказом рекомендуються наступні форми здобуття освіти. Це перше, навчатися тільки в закладі країни, в якій перебуває учень за очною формою. Друге, це поєднувати навчання за очною формою в закладі освіти країни перебування із однією з форм навчання, які передбачені законодавством. Тобто це дистанційна, сімейна або екстернатна. Або, як варіант, навчатися в тих освітніх класах, які організовані за кордоном і надають освітні послуги у співпраці з Державним ліцеєм «Міжнародна українська школа». Відповідно, в умовах діючого законодавства дитина може бути зареєстрована лише в одному закладі на території України, тому що із початком воєнних дій Були переміщені діти не лише за межі України, а й в межах України. І виникають ситуації, коли дитина з тієї ж самої Полтавщини зараз фізично знаходиться на території іншої області, тобто вона має право або дистанційно навчатися в закладі загальної середньої освіти Полтавщини, або перевестися до закладу загальної середньої освіти за місцем перебування. Крім того, закладам загальної середньої освіти рекомендовано вжити відповідних заходів щодо оптимізації освітнього процесу. Ну, зокрема, це може бути складення онлайн-уроків з урахуванням зайнятості учнів закладу за кордоном, або не вносити до розкладу уроків ті предмети, які опановують учні в країні перебування, також не вносити предмети з вибіркового курсу або використовувати в освітньому процесі платформу для дистанційного навчання «Всеукраїнська школа онлайн». Разом з тим, я б хотів би відзначити, що деякі керівники закладів освіти, класні керівники, вони припускаються певних помилок в трактуванні цих методичних рекомендацій. І батькам, діти яких перебувають за межами України, в неофіційній формі, скажімо, у групах або в чатах месенджерів висуваються вимоги, щоб дитина обов'язково поверталася до України і навчалася очно офлайн. Це є порушенням права дитини на освіту. По-друге, не всі заклади загальної середньої освіти Полтавської області зараз можуть забезпечити офлайн навчання або змішану форму. Зокрема, з 528 закладів загальної середньої освіти Полтавщини використовують укриття, тобто які дозволяють або повністю забезпечувати аудиторний процес, але хоча б змішану форму, це всього 390 закладів, тобто 75%. І крім того, всі ці моменти, скажімо, щодо форми навчання дитини, яка перебуває за кордоном в закладі загальної середньої освіти Полтавської області, необхідно обов'язково Узгоджувати з батьками або з тими людьми, які мають право опіки над дитиною. Вкрай важливо те, що ми повинні забезпечити, як я вже казав на початку, зв'язок дитини із нашою українською школою і створити їй всі умови для того, щоб вона змогла повернутися після закінчення дії воєнного стану до процесу навчання в закладі загальної середньої освіти Полтавщини і безболісно інтегруватися. Крім того, є питання щодо переведення таких дітей до відповідного класу, однак головна рекомендація – це застосовувати гнучкий індивідуальний підхід до кожної дитини і докладати зусиль для того, щоб діти могли повернутися до закладів загальної середньої освіти, тих, в яких вони навчалися на момент початку воєнних дій. Звичайно, тут виникають певні моменти, зокрема із перезарахуванням предметів, але я думаю, що педагогічною радою будь-якого закладу загальної середньої освіти за отримання відповідного документу із школи перебування учня за кордоном можна легко перевести в 12-бальну систему ті предмети, які відповідають курсу закладу загальної середньої освіти, за винятком, звичайно, тих предметів, які в закордонних закладах середньої освіти не вивчаються. Це українська мова, українська література, історія України, захист України, правознавство тощо. Тобто ті предмети, які мають чітко виражену українську специфіку і не мають можливості просто діти опанувати їх в школі за місцем перебування. Дякую за увагу. Питання?
Так, є питання. Журналістка Ірина, питання з місць. Сьогодні ви сказали, що діти, які перебувають за кордоном, мають вибір навчатися лише в українських школах або паралельно ще й в закордонних школах. Наскільки це популярно серед учнів з Полтавщини, коли вони поступають, йдуть навчатися в іноземні школи, і скільки таких дітей, і наскільки це поширено саме для учнів з Полтавщини?
Це практика є достатньо поширеною і не лише для учнів з Полтавщини. Як правило, ті діти, які навчаються аудиторно в закладах загальної середньої освіти в інших країнах, вони в той чи інший спосіб знаходять можливість дистанційно опановувати програму українських шкіл і отримувати оцінки з усіх предметів паралельно або тільки з тих предметів, які вони не вивчають в зарубіжних школах. Тобто практика є достатньо поширеною.
Мгм.
Зрозуміла. І ще одне питання. Чи діють в області якісь внутрішні проєкти навчання саме для педагогів, для того, щоб вони не втратили зв'язок з дітьми, які за кордоном навчаються, і щоб рівень освіти не знизився? Чи навчають якось вчителів підтримувати це?
Навчити вчителів підтримувати зв'язок.
Ну, це ж складніше, коли тут дистанційно, але вони в області діти навчаються, і коли дитина навчається за кордоном.
Так, тут головне бажання і воля закладу освіти, тому що у нас, враховуючи ковідні обмеження, достатня кількість закладів загальної середньої освіти використовують освітні платформи. І це не лише Всеукраїнська школа онлайн. У нас в Полтаві один із найвищих, в Полтавській області, найвищих рівнів цифровізації навчання, документообігу, тобто можливості тих освітніх платформ, які вже використовують, вони дозволяють проводити навчання в максимально зручний спосіб, тобто забезпечувати те, що називається асинхронне навчання. Тобто, коли дитина може вільно відвідувати заняття в закладі освіти країни перебування і потім отримати матеріал уроку, отримати завдання від закладу освіти, в якому вона перебувала на початок дії воєнного стану, виконати їх, і таким чином учителі мають підстави для оцінювання знань семестрового або річного.
Чи є ще в когось питання? Будь ласка.
Добре. І чи відома якась приблизна кількість учнів, які будуть навчатися в наступному навчальному році?
Ну, як ви бачите, у нас простежується динаміка щодо зменшення кількості учнів, які навчаються за межами країни. Але прогнози ми ніякі не робимо. Ви розумієте, що за 3 місяці може відбутися будь-що, якісь події, ускладнення, тому що ми сприймаємо, скажімо, Полтавщину як таке спокійне місце, ну, за виключенням окремих територіальних громад. Але я вам мушу сказати, що навіть в Україні наша область сприймається як достатньо близька до місць проведення бойових дій. Тобто деякі заходи, перепрошую, які ми планували цього року, зокрема Всеукраїнська олімпіада з географії або Всеукраїнський екологічний конкурс «Земля – наш рідний дім», вони відбулися в онлайн форматі, тому що більшість областей, керуючись міркуваннями безпеки, вони відмовилися привозити сюди учасників і брати участь саме в офлайн форматі.
Ще одне питання. Щодо першокласників. Чи будуть першокласники за кордоном навчатися? І як це взагалі документи їм подавати за школу? І чи...
Ну, щодо першого класу, станом на 30 травня у нас 8347 заяв подано до шкіл, да, Полтавської області, з них 841 заява від дітей, які є внутрішньо переміщеними особами. Звичайно, ті батьки, які пов'язують, планують навчання своїх дітей в українській школі, вони повинні зв'язатися і хоча б дистанційно подати заявку на навчання в першому класі одного з закладів освіти Полтавщини.
І географія взагалі наших учнів найбільше, де вони знаходяться зараз?
Країна перебування – Польща. Найбільша, да, учнів це не тільки Полтавщина, це вся Україна. На другому місці Німеччина, потім там Чехія, Словаччина та інші країни. Ну і аналітики, скажімо, дослідження ми не проводили, тому що є дуже, там, скажімо, багато нюансів щодо того, як діти виїжджали, в який там спосіб їх приймали до закладів освіти інших країн. Ну, в принципі, наскільки нам відомо, польська програма навчання, вона там найбільш збігається з українською. І крім тих предметів, які я вже озвучував, в принципі, програма освітня, вона більш-менш адаптована до України.